Мої вітання всім. Це спеціальний формат на OBOZ точка ua. Мене звати Олег Панюта, і сьогодні моїм співрозмовником є Юрій Ніколов. Він журналіст, засновник проєкту «Наші гроші», людина, яка знається на корупційних оборудках в Україні і е, розкриває їх і доводить нам усім, що так жити не можна. Юрію, мої вітання.
Вітаю, вітаю, Олеже, вітаю, Oboz.
І насправді багато хто вже встиг підбити підсумки дві тисячі двадцять четвертого. Якщо ми будемо говорити в цьому напрямку, корупційна складова та або корупційні ризики визначаються і міжнародними експертами, і українці бачать в цьому один з найбільших ризиків для існування країни і в дві тисячі двадцять четвертому, і не двадцять п'ятому вони так само визначили, що цей напрямок – це те, з чим Україна має обов'язково е, поборотися, я не кажу здолати. Якщо порівняти дві тисячі двадцять четвертий і те, що стоїть перед двадцять п'ятим в контексті е, корупційному, на що варто звернути увагу? Про що можна сказати у двадцять четвертому і що чекати в цьому році, що настав?
Ну, у мене таке враження, що на, десь у друге півріччя двадцять четвертого року, от вже як до кінця вже цей рік шов, відбувся корупційний певний ренесанс, і здобутки двадцять третього року почали потихеньку змивати в унітаз. От, де потихеньку, де швидко, де повністю. Тобто таке враження, що перемогла якась концепція в головах «розпіліть і сваліть, один день живем», щось такого ж типу, бо чимось іншим пояснити, ну я не знаю як, бо під кінець року це почався тиск по е, таким по велетенським е, історіям розміром десятки мільярдів гривень. Це і в Міністерстві оборони на закупівлях зброї, це і в Енергоатомі на великому атомному будівництві в Хмельниччині. Тобто о, такі велетенські потоки розміром десятки мільярдів гривень актуалізувались під кінець двадцять четвертого і перейшли плавно в двадцять п'ятий рік. Тобто у нас рік, от насправді для мене почався зараз того, що попкорн, і чекаємо, що ж буде з двадцятьма трьома мільярдами, які забрали Агенція оборонних закупівель для того, щоб випхати на польську прокладку е, на міни та снаряди. Е, от е, просто е, пообіцяли, що вони будуть в січні. А так для розуміння, двадцять три мільярди на міни і снаряди, ну це кількамісячний запас для всього фронту. Це велетенська поставка, ну така, знаєте, розміром в ешелонах, яка може вимірюватись, ну от щось таке. І от щоб якась там фірма з Польщі мала б таке притягнути, ну дуже цікаво. Е, на жаль, е, я говорю про це з посмішкою, ну бо смію, щоб не плакати, але насправді мова йде про забезпечення фронту тим, що вибухає, і якщо цього не буду, не буде, ну, на фронті, це означатиме смерті наших солдат. От така, от, на жаль, банальне підтвердження відомій істині, що корупція вбиває.
Юрію, але якщо ви, ви сказали про шалений об'єм цього контракту, вдалося закумулювати в одному місці гроші? Чи може це гроші з'явилися а, раптом і через це така разюча відміна з двадцять третім?
Ні, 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 це не раптом, це планові гроші, які, ну от, от при Міністерстві оборони є Агенція оборонних закупівель, вся місія якої вона прийшла в цей світ для того, щоби купувати зброю в Україні і за кордоном. Там напрацьовані практики, як перевіряти закордонних партнерів. От, і рік тому ця агенція мала справу з польською прокладкою, яка вже кинула, ну, хотіла кинути її на гроші. Да? Слава Богу, що її не заплатили, але та фірма зірвала поставку трьох тисяч снарядів. І от е, після того, як у цієї польської фірми не зрослось з агенцією, вона пішла до прикордонників, які виявилися там більш зговірливими, е, і міністр оборони <laughs> особисто розпорядився забрати у власних професіоналів-закупівельників двадцять три мільярди, щоб віддати їх поляк, оцим прикордонникам, щоб вони випхали на поляків, які раніше вже зривали контракти з Міністерством оборони.
Ну, тут логіка проста, да?
Ну, о...
Прикордонники ближче до поляків, вони бли-, швидше з ними порозуміються, ха-ха.
Ну да, да. І от тепер я ж кажу, от в цьому режимі, ну, саркастичного стендбаю, от просто, ну тепер подивимося, що ж вони насправді привезуть. Бо поставили вони дедлайн січень от двадцять п'ятого року, і гроші по сто відсотків передоплаті їм вже випхали, тобто грошей вже нема. Ще в грудні ми з ними попрощались. Ну, от тепер будемо сидіти і спостерігати, як буде виконання.
Насправді це одна зі схем, наскільки я розумію, так, нецільового використання або е, швидкого використання тих грошей, які можуть завтра зникнути. Якщо подивитися на двадцять четвертий, е, які, як ви вважаєте, які найкорупційніші сфери е, в нашій державі е, в минулому році були? Які б елементи, які схеми були більш затребувані?
Ну, тут я погоджусь з спецпредставником США, комісар, який був у нас рік тому в Україні, і який робив звіт щодо використання грошей американських платників податків. Цей звіт було потім оприлюднено на сайті Пентагону. В ньому був стосовно корупції, ну, фактично один абзац, але він чорним по білому говорив про те, що найкорупціогенніша історія, яка тільки може бути зараз в Україні, це таємні закупівлі зброї, які здійснюються коштом українського бюджету. Ну, навіть не за гроші американців, а от те, що ми за власні бюджетні кошти щось десь купуємо. Оскільки ці закупівлі не в Прозоро, да, от, бронежилети в Прозоро, мавіки в Прозоро, там, харчування для армії в Прозоро, але от снаряди, міни, ну, от, українські дрони, вони не можуть бути в Прозоро зі зрозумілих безпекових причин. Да, рашисти не мають знати, що у кого ми там беремо. І от це ризикована зона, на жаль, привернула увагу вітчизняних корумпантів аж настільки, що от вони зараз систематично намагаються знищити можливості Для, ну, такого, знаєте, більш-менш некорупційних закупівель, які є в Агенції оборонних закупівель Міноборони. От станом на зараз, от це події просто абсолютно цинічні події останніх днів. Міністр оборони особисто видав на такий наказ про зміни в статуті агенції, згідно якої ця агенція перетворюється в один з виконавчих департаментів, оскільки має виконувати тепер вказівки міністра і його підлеглих. Ну, умовно кажучи, сидить там якийсь замміністра, колупається в пальці носом і каже, типа, о, оце хороша фірма польська, оце треба в неї купити, по чому попало, що попало. Да? Агенція, а ну давай, бігом, побігла купувати. Що агенція, не хочеш купувати? А тоді, згідно цих нових змін в статуті, я видаю наказ, щоб цей контракт підписав рядовий клерк цієї агенції, який боїться втратити роботу на зарплату. Ну, тобто, це просто нівелювання всієї функції, ну, професійного якоїсь групи людей, які мають своєю місією е, убезпечувати е, поставки зброї в Україну від корупційних оцих марж і контрактів з якимись уродами, ну, які кинуть і забудуть взагалі, що там щось обіцяли після отримання авансів. От, на жаль, міністр оборони відчув е, е, можливість е, для, ну, я не знаю <laughs> навіть для кого, ну, в будь-якому разі це зрозуміло, що це можливість для його команди в ручному режимі організовувати поставки зброї на сотні мільярдів гривень.
Яка може бути мета таких історій, ну, окрім корупційної? Ну, не можна ж сказати людям, ми хочемо на цьому заробити, ні? Тобто має ж бути мета, чимось пояснена це, ця дія.
Міністр оборони жодного слова не сказав про мету. Ніколи. От взагалі весь цей час набрав води в рота і мовчить. Його підлеглі, підлеглі там що намагаються щось бекати, мекати про те, що агенція щось не так купує. Ну, звісно, не так, да? <laughs> Коли вона не укладає контракти з, з такими дрімучими прокладками. Ну, тобто, у мене там, окрім слова корупція, жодне інше не приходить, на жаль, на думку для того, щоб пояснити те, що відбувається. Бо е, поток е, грошей, який офіційно проходить зараз через Агенцію оборонних закупівель, це понад триста мільярдів гривень за рік. Це найбільший потік коштів в історії України, який взагалі існував через будь-яку структуру. Від, ну, взагалі, навіть Укравтодор перед вторгненням е, мав е, менше грошей.
Ну, через це і є такий ласий шмат. Ми з вами зараз говоримо, а в цей момент відбувається голосування на сайті Міністерства оборони за членів громадської ради, е, антикорупційної ради Міністерства оборони. Минулого разу перед е, Наприкінці минулого року, да, через технічний е, збій, начебто це голосування відклалося, ну і ось сьогодні до сьомої вечора таке голосування має відбутися. Ви е, не дуже оптимістично минулого разу від, відгукнулися про е, результативність, навіть не так, про те, що ця громадська рада може на щось вплинути. Але насправді, якщо ми не будемо нічого робити, то тоді ось такі історії з м, прикордонниками, з е, волюнтаристськими рішеннями будуть процвітати.
Я скептичний в тому сенсі, що у цієї ради, ну, фактично нульовий адмінресурс. Ну, вона це може виконувати скоріше функцію розголосу якогось. Звісно, це краще, ніж нічого. Тут я абсолютно переконаний. І в цю в склад наглядової ой, цієї антикорради йде кілька людей, яких я вважаю абсолютно достойними, які вже довели свою спроможність навіть в, як то кажуть, в неповноважній там структурі досягати результатів. Ну, вибачте, якщо це буде звучати як реклама, але в будь-якому разі це ми все рівно повідомимо вже після голосування цю історію. Так от, я абсолютно щиро підтримую Тетяну Ніколаєнко, журналістку «Цензора», яка туди йде. Вона всією своєю працею довела свою спроможність і важливість. Я абсолютно при цьому скептичний стосовно результативності діяльності цієї ради, оскільки туди йде ціла колона представників Умєрова. Ну от дивіться, антикоррада має захищати від того, що Умєров там косячить зі своєю командою е, в Міністерстві оборони, а там ціла колона йде, включно з радницею заступника міністра оборони Даною Яровою. Ну, тобто це вже створює таку раду наперед, знаєте, як розколоту. Да, будуть ті, які щось голосуватимуть, а будуть ті, які от типа, ша, все спокійно, зараз минуточку порішаємо. Тому, скажімо так, мій скепсис завершиться на тому, що я туди особисто не йду, бо розумію, що ефективно витрачати свої сили можу в інший спосіб, але якщо інші люди бачать цю можливість, я підтримую, бо це все рівно краще, ніж нічого.
Що робити? Як нам змінити цю ситуацію патову? Тому що відчуття, що ми...
Невідворотність покарання. Це, от, на жаль, знаєте, можна будувати довгі концепції, але у мене за останній час було кілька розмов з представниками антикорблоку. Тобто ми всі сходимося до однієї думки, що за десятиріччя боротьби з корупцією в Україні ми зробили багато кроків вперед. Да? От є речі, в яких е, я зараз, от без, от, знаєте, без такої ложної скромності, але і без такого самозакоханого такого его, україноцентризму скажу, що весь мір у, у нас е, пасе задніх е, в, в електронному прозорості потоків. Умовно кажучи, те, що робить Прозоро, те, що робить умовно YouControl, де там Це е, такого в світі нема. Ну, американці, вони просто прифігівають від того, що у нас. Що, це можна отак от подивитись, хто виграв оцей тендер, що почом, і дізнатись, кому воно належить в один клік. І йдіть колотіть, у них це треба пішки йти в якісь паперові реєстри, місяцями ви, отримувати доступ по запиту інфи про закупівлі муніципалітету.
Наші це провідна країна світу, так?
Да, от, тобто у нас є велетенський крок вперед, да, прозорість чудеса зробила, ми багато корупційних оборудок завдяки цьому збили. Але от тут от друга штука, от прозорість оця, на жаль, не була підкріплена невідворотністю покарання. Ну, умовно кажучи, збили оборудку, ну і що, да? Е, ну, от, от кого посадили за яйця по сімнадцять? Та нікого, да, там справа потужно в НАБУ валяється вже два роки. Е, тобто е, нема невідворотності покарання, а вона слугує якраз дуже важливим сигналом для кожного наступного міністра, який приходить на роботу. Мого ж попередника не посадили, то в гіршому випадку мені дозволять просто стати послом десь, да, поїду собі в Європу, витрачати бабки, які накрадені. Ну, може, мені там відкатити треба буде якимось ментам е, за те, щоб справу якусь там валандилась подовше. Але це концепція е, гріши, плати і продовжуй грішити. І от, на жаль, вона перемагає от всі потуги, які ну, дуже правильно і конструктивно будували реформатори за час незалежності України.
Але в нас є для того, щоб невідворотність покарання, всі інструменти, все те, що необхідно для цього, але немає чого, політичної волі.
Інструменти є, да, да, абсолютно. Я не пам'ятаю, чи я розповідав вам історію, яка була в Румунії, це мені розповідав наш прокурор спеціалізованої антикорпрокуратури. Він, це дуже така легендарна історія, яка от зараз покаже те, чого не вистачає у нас, чого у нас постійно не вистачає. Отже, в Румунії на початку двадцять першого сторіччя було вперше створено, ну, аналог нашого НАБУ, да, і САПу, спецантикорпрокуратури. Ну, давайте для простоти їх буду називати румунське НАБУ. І от на чергову, там корупція в Румунії була сумасшедша, ну, не менше, ніж у нас, пострадянська країна, кумовство, це феодалізм, все от майже один в один. І от е, на чергових виборах така відбувається якась магічна історія, там обирають президентом людину, яка ледь не першим, що зробила на своїй посаді, викликала до себе голову румунського НАБУ, яке вже п'ять років сиділа там, курила сигарети, лузгала сімочки і фактично нічим не займалася. І голову місцевого ес бе у Секурітаті. І каже, друзі, а чого, ну, вообще нічого не відбувається? Євросоюз нам профінансував оце НАБУ, чого ніхто не біжить нікуди? Румунське НАБУ каже, ну у нас там, розумієте, оце, отут закона не вистачає, отут якась постанова, але головне, що у нас немає ні власної прослушки, ні, ні власних оперів. Тобто тут ми маємо отримувати оцю оперативну підтримку від румунського нашої секурітаті оцієї. Без неї, ну ми арештувати нікого не можемо. Ну, можемо сидіти, сигарети курити, семечки лузгати, типу, це, розважатися, анекдоти травити. Президент до секурітаті. Секурітаті, що таке? Я не понял.
Секуритаті, пане президент, а ви розумієте, кого ми першого реалізуємо, якщо от побіжимо? Він каже, пофігу. І реально першим е, виявився його брат за продаж посади. От, е, типа, е, і тут президент зробив неймовірну для України річ. Він не вступився за родича. От просто. І цим послав всім сигнал, що тепер всі е, рівні перед правоохоронцями. І тут, як почалось, ну, якщо я не помиляюсь, лише за перший рік оцього бігу там було арештовано двадцять вісім міністрів і мерів е, найкрупніших міст країни. Ну, от уявіть собі таке в Україні, да? У нас навпаки, влада миттєво бере під свій омофор там е, своїх представників, чи всім посилає сигнал. Та, блін, навіть від НАБУ можемо відмазати. Ну, там, знаєте, он свіже дав, голова антимонопольного комітету. <laughs> Він, його вже прийняли на незаконному збагаченні, вже справа в суді, але його навіть не відсторонили від роботи. І навпаки, адвокати влади там зараз розвалюють цю справу в Вищому антикорсуді. Ось оце і є різниця. Вона полягає в одній штуці. Реально політична воля. Як би це скучно не звучало, або міфічно, або абстрактно, або е, ще якось. В Румунії це відбулось, і коли через десять років отакої, ну, такого шаленого драйву е, румунські еліти взбунтували, що типа нас шатирять е, ці антикорупціонери чортові, скільки вже можна, вони спробували прийняти закон, який би відкатував повноваження оцього румунського НАБУ, і це викликало, от зараз от на секундочку, стотисячний майдан в Бухаресті. Люди стояли е, кілька днів ночами і днями, бо бунтували під парламентом, за відстоюючи НАБУ. Уявіть собі таку картину у нас.
Ну, президент Зеленський у спілкуванні з американським блогером каже, що в нас все добре і в нас з антикорупційною системою все ок. Очевидно, не ок ось тією історією, яку ви розказали про румунську так, історію, та і воно в українському викладенні звучить як новорічна казочка. Звичайно, про це можна мріяти, але ось ця фінальна крапка, та візьміть і посадіть ті, тих, хто, хто винен цьому, та оце, мабуть, і не вистачає в Україні. Що ми можемо зробити для того, щоб це відбулося?
Чесно, я не знаю. От о, я, на жаль, е, от переговорив з
Ну, на Майдан ми зараз вийти не можемо, бо військовий стан.
Нема ж народної зацікавленості, да, толерантність до корупції у нас ж постійно, постійно виховується оціми.
Як? Але ж ми говоримо в усіх опитуваннях, ми це хочемо, ми вважаємо це небезпекою.
Ми це хочемо, але, да, от о, <laughs> називається так, постійно ж ідуть сигнали згори, що да, ти можеш боротись з корупцією, да, але в тебе нічого не вийде. Ну, йде оце постійно демотивація. Демотивація людей, ну, до, до якихось дій. Більше того, йде постійна мотивація на те, що так давай, давай, займайся корупцією. От це дуже легендарна історія, яку НАБУ теж не змогло реалізувати. Це про те, як депутатів Верховної Ради оцього скликання після виборів дев'ятнадцятого року посадили на конверт, ну, на чорні зарплати.
Вони, за моїми даними, отримали щомісяця рядові депутати, від правлячої сили, отримали до двадцяти тисяч доларів на місяць, от в конверті. Да, там, це саме для того, щоби вони голосували так, як треба Банковій. Ну, умовно кажучи, не звели там оцей депутатів до ролі тупих зарплатників, які клешню тягають вгору і так далі. Е, гроші ці брали з корупції, е, звісно, це були з, з чорних потоків великого будівництва, ну, яке у нас тоді шурувало там неймовірними речами. От, е, і от що тоді відбулось, да, от коли от люди, умовно кажучи, яких там свого часу арештовували за те, що вкрав пару пляшок пива в супермаркеті, і от він стає нардепом і починає отримувати по двадцять штук косарів на місяць. Ну, звісно, він купує Range Rover, там, не знаю, квартиру десь в Києві, звикає до нового рівня життя, от, і вже все, він не зацікавлений працювати на Україну, він зацікавлений працювати на отримання оцього статусу надійного отримувача конверту. Ну, от, і це призвело, на жаль, до краху парламентаризму. В історії України ще ніколи не було такого імпотентського, такої імпотентської Верховної Ради, яка просто лягла і просить. О, фактично у нас відбулась, я не знаю, це крах класичного розподілу влади, ну, на гілки оці виконавча, законодавча, судова. У нас, на жаль, всі гілки влади виявились, ну, такого навіть при Донецьких я не пам'ятаю, так щоб довгий такий період, щоб всі гілки влади були, умовно кажучи, заходили до Зеленського через одні двері Єрмака. Ну, ну, навіть Янукович, це теж легендарна досить історія, він нашу статтю про вишки Бойка доручав перевіряти не ес бе у, яке очолював тоді е, Хорошковський, партнер е, Бойка Льовочкіна по різним е, історіям, а е, ем ве ес, яке очолював донецький генерал. Ну, тобто не з системи оцього Росукренерго. Е, він спеціально це доручив перевіряти, щоб зрозуміти, скільки там маржі, чи не брешуться журналісти. Йому цю інформацію підтвердили, і тоді він включив там трохи репресивний апарат по відношенню до тих, хто несанкціоновано купу маржі там на тих вишках освоїли. Так от, це я до чого? Що зараз рівень монополізації влади в силу різних обставин, ну, неймовірний. Ну, чесно, не пам'ятаю такого ніколи. Верховна Рада хоч бунтувати раніше <laughs> вміла чи ще щось. Ну, а, а от монополізація ж, вона ж і призводить до того, що а, люба придурь може стати державною політикою. І, на жаль, оця люба придурь, зрештою, і призводить нас до того, що ми це, зрештою, сидимо і говоримо, отут двадцять три мільярди на прокладку випхали, тут міни не вибухають, тут взагалі якісь наркотики там правлять якоюсь польотами фантазії.
Тобто ми говоримо не про нормальний <laughs> розвиток як то, держави і країни, ми постійно говоримо про тушіння якихось пожеж. Ну, от.
Ви згадали про ті конвертні історії, а в мене в голові згадка про те, що свого часу ми хотіли, ну, держава або суспільство хотіло гідних зарплат депутатам, топ-чиновникам, аби в них не було цієї спокуси.
Да.
По факту зараз виходить, що вони отримали топ-зарплати, а при цьому від спокус від своєї нікуди не поділося.
Да.
Да? Ми маємо там сотні.
Невідворотності покарання нема, ну то що ж, батіг і пряник мають бути вдвох. Якщо ти тільки батіг, ну це до репресії призводить, це не працююча історія. Якщо ти тільки пряник, ну отримуєш такі от історії, як з головою Верховного суду. Він мав мільйонну реальну зарплату, але все рівно е, влаштував продаж е, справ на десятки мільйонів. Ну, бо грошей завжди, ну, буде не вистачати, коли в тебе рівень споживання зростає. Тому батіг і пряник мають йти пліч-опліч. Нема батога, ну все, всі твої потуги, це, е, ну, умовно кажучи, будуть дуже швидко дискредитовані, і саме слово реформи буде прокляте.
Ну і насправді сьогодні ти сто тисяч отримав і при цьому за це нічого не отримав. Завтра ти будеш хотіти двісті, потім чотириста тисяч, а потім в тебе виникають історії, що в тебе кум, сват, брат, теща і дружина та обклалася і нерухомістю, і дорогими автівками, і всім чим тільки завгодно, а тобі за це нічого не буває.